Доброго здоров'я ще раз на сьогодні. Сьогодні жарко. Я весь, бачите, промок. Всім привіт, мої шановні підписники. Також, хто зайшов на канал, прошу підписуватись. Буду щиро вдячний. Ну що, продовження зараз реставрації. І зараз реставрую, вже розбираю, починаю реставрувати ось машиночку ручну, яка мелить перець і також може і каву. Вона стара, я сьогодні відео вам запускав, воно чуть нижче. Ось, і зараз я її вже завершую розбирати. О. І розпочну її чистити. Але перший раз замочу. Ось так виглядає. Я навіть не знав, що всередині кусок є дерева. Ну, по вигляду це є дерево дуб. Бачите, це в ній. Цій терці. Ось. Ось так виглядає верх. Кожну деталь я розібрав і можу вам зараз показати. Тут все рідне, навіть болти всі рідні. Ось вона розібрана. Бачите, так? В повному стані. Це все розібрав. Чуть-чуть ржавчину велику зняв. Ось цією стамесочкою. І остальне буду замочувати в оцті. Ось так виглядає воно в розібраному вигляді. Кожна деталь, все я зняв.
Ну, цей дуб я зачищу вже наждачним папером. Сьогодні спека взагалі ці дні. Збирається щось на дощ, але доща щось не видко. Так, і зараз буду це все замочувати. Десь поставлю до завтрашньої днини, нехай замочиться в оцті. І там уже буду содою це вже завтра вичищати. Ну, традиційно броварик зараз я поки що не вживаю, бо лікую желудок, скажу так. Ось, і традиційно квасик за ваше здоров'я. В таку спеку, я думаю, якраз саме то, що потрібно. Холодний квас. Так, ну що, це в мене все розібране. Беремо ось такі о. Сьогодні купив, бо того разу в мене був контейнер, якось жінки брав, і він там лопнув. І вона, о, ти взяв, і в мене там лопнув. І сьогодні новий купив. Такий ось контейнер. Він зручний, зачиняється, щоб не було запаху, і в ньому зручно робити роботу. Так, ну що, беремо контейнер і всю кожну деталь кладемо сюди. Ось так. Це все вирівнюю, бо тут чуть, бачите, такий горбик маленький. Це все вирівнюю, коли вже я це зачищу. Зачищу наждачним папером пройдуся. Ось такі різці на ній. Ось воно кладається сюди таким макаром і перетираю. Це все кладемо в контейнер, ручечку також. Так. І це. І це все замочуємо.
Це я вже наждачним папером прийду і оновлю. Так, ну що, беремо оцет. Я вже показував в тих відео, як робив. Ось, і заливаємо це все оцтом. 9%. Воно зараз це все накриє. Ось так. Залили літр. І цю ситуацію десь за 2 години переверну. Потім ранком ще раз переверну. Декілька разів. Ось так. Таким макаром. Все. Це кладу там на ніч до завтрашнього дня. Нехай це все стоїть. І відкладаємо це все в сторону. І нехай виходить та вся гадість, та вся ржа. Є. Все. На сьогодні поки що все. Весь мокрий. Спека просто. У мене вентилятор тут є, але він нічого не допомагає. Ганяє просто тупо тепле повітря. Ну все, до слідуючого відео. Це вже почищу, вичищу, помалюю. Ось, і вам уже потім покажу. Ну і в процесі буду робити той ніж, реставрувати ось цей ножичок, щоб вам показував сьогодні, що нижче відео. От, і замочок. Так що на сьогодні поки що все. Ставте палець вверх, хто палець вниз, я, певно, що за вподобайку. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім всіх благ, всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. До слідуючого відео. Пока-пока.